Вітаю, друзі! З вами знову Алекс і ви на каналі Let's Play українською. У нас завершується листопад і, відповідно, ми підбиваємо підсумки і робимо це за допомогою подкасту, як вже склалася така традиція. Отже, почнемо із наших досягнень. Перше досягнення і, напевно, головне, це, звичайно ж, те, що ми вже подолали сьому сотню підписників. Нагадаю, що минулого подкасту я очікував, коли буде п'ята сотня, ось уже сьома. Тобто досить непогано попрацювали за цей місяць. Ще наголошу те, що вже сімсот п'ятдесят з чимось на момент запису відео, тобто більше двісті чоловік, двісті п'ятдесят, напевно, за цей місяць. Це прекрасно. І на основі цього я вирішив поставити ціль для себе, мету для каналу. Всі, хто дивляться стріми, вже знають про це. Мається на увазі мета тисячу підписників до Нового року.
Нічого собі!
Тобто у нас є рівно місяць для того, щоб е, досягти цих тисячу підписників, першу тисячу. І, звичайно ж, в першу чергу це е, не лише те, що я зможу зробити. Мені потрібна обов'язково ваша підтримка. Е, якщо ви допоможете, то, звичайно ж, ми зможемо цього досягти. Е, що від вас не вимагається? Просто ділитися відео, які вам, можливо, сподобалися на своїх сайтах, там, в соцмережах, в спільнотах, просто з друзями і так далі. Е, ділитися каналом і усе.
Взагалі обнаглів.
Я надіюсь, у нас вийде. Ну що ж, буду надіятися, що наступний подкаст у нас буде говорити про тисячу. Ну а поки що продовжимо. Що ж, давайте перейдемо до ем, наших досягнень уже із ігрової сторони. Звичайно ж, у нас почалися нові якісь забавки, ми продовжили трішки старі і поговоримо про це. Перше, і що би я хотів е, згадати, це, звичайно ж, українська іграшка під назвою Football Tactics. Всі, хто слідкує за каналом, знає про неї, знає історію, досить прикольна іграшка і, напевно, знає про те, що я цим хвалюся, так, тому що для мене це щось незвичайне, що розробники подякували навіть мені, зв'язалися зі мною і там висловили подяку, плюс подарували ключик, можна сказати, який буде розігратий на одному із конкурсів.
Також ми почали проходження Fallout чотири. Тут трішки не все так весело, як з попередньою іграшкою, оскільки я очікував трішки інше. Ну, але зрозуміло, що, враховуючи моє повільне проходження, звичайно, що все буде трішки по-іншому. Тому що люди вже більшість, хто не побавився, той вже передивився різноманітні проходження, і тому, тому ось так. Я, звичайно, поставив планку двадцять лайків на кожне відео, тоді виходить наступне. Е, Воно, вона, звичайно ж, не виконується, тому буде як звичайне відео. Будемо проходити, поки люди будуть дивитися, тому що в першу чергу я роблю для вас. Наступне, я спробував ще дві іграшки з українізаторами, які також пішли досить непогано. Ну, перше відео, як завжди, досить непогано. Це Remember Me і е, зникнення е, Ештона Картера, здається, якось так, і Ітана Картера. Ось. Е, Я буду пробувати робити наступні серії, побачимо, яка буде підтримка. Нагадую, що я роблю відео ті, які підтримуються. На основі цього можна сказати, що ем, чому немає якихось іграшок, які були раніше. Це той же ж і The Long Dark, ем, який вже досить-досить довго не був, і Euro Truck Simulator, і Prison Architect. Ці іграшки практично не бували на цьому, в цьому місяці, якась, якісь були там одна серія, які взагалі не були. Це все через те, що просто немає переглядів, просто немає ентузіазму цього робити. Якщо ви будете підтримувати, переглядати, хоча б переглядати, то звичайно ж я буду робити, продовжувати. Ну, в той же час продовжилися іграшки, які е, все ж мають підтримку. Це і е, Сома, і е, Метро, чи Метро, <laughs> ну, нова друга частина, яку ми почали проходити, і Mount and Blade, і, в принципі, поки що не пам'ятаю, що ще було. Е, Це, звичайно ж, через те, що я поки що бачу підтримку цих іграшок. Також варто наголосити і про DayZ, з якого починався цей канал. Поки що немає нічого особливого, нічого цікавого, тому, на жаль, і відео по іграшці немає. Як тільки з'явиться ось черговий якийсь нюанс, який би потребував відео, то обов'язково це буде. Після виходу патчу на стабільну гілку, звичайно ж, будуть якісь відео. Після виходу на експерименталку автобуса, оновлення з автобусом також буде. Ну, поки що не бачу якоїсь особливої необхідності в цьому, тому, на жаль, немає. Той же ж DayZ Origins, який я спробував запустити на канал, він поки що не знайшов підтримку у вас, тому його також немає. Ну і головне, що у нас е, було цього місяця, ну там ще поки що цей, тому що тридцяте листопада, це, звичайно ж, стріми. Останній тиждень просто величезна кількість стрімів, оскільки в мене був трішки час, можливості, дуже різноманітні іграшки були на стрімах, і це, не знаю, мені подобається, надіюсь, що вам також подобається. Це спілкування, в першу чергу, я для цього і роблю ці стріми. Якщо ви будете підтримувати їх і далі, то, звичайно ж, я буду робити. Поки будуть люди на стрімах, я також їх буду робити. Не буде вони так часто більше, тому що в мене часу стільки не буде. Ну, але як мінімум кожної середи, хто не знає, обов'язково стрім іде, і, можливо, ще якийсь деньок, тобто, думаю, два стріми на тиждень можуть бути цілком. І що у нас буде наступного ти- місяця, тижня? Ну, хоча тижня, так. Наступного місяця буде все те, звичайно, що і було. Будемо продовжувати, будемо дивитися по статистиці того, що люди дивляться, і будемо намагатися далі розвивати канал. Звичайно ж, були деякі ідеї, що зробити ще можна. Я ось вже практично вирішив купити все ж Metal Gear Solid. Не знаю, чи будуть по ньому відео, але я швидше за все його куплю. Якщо буде потреба, то я, можливо, і буду на каналі його показувати, оскільки вже, напевно, всі подивилися, хто хотів, хто хотів пограв, так само, в принципі, як з Fallout, і, напевно, буде підтримка невелика, але все ж буде. Також я планую е, Європу четверту е, також запустити на канал, тим більше, що зараз десь з першого, здається, грудня виходить ді ел сі е, Козаки, і це буде щось круто. Тим більше, що я знайшов українізатор, люди, які розробляють його, вони його оновлюють, і спробуємо його запустити. Також десь першого грудня виходить Just Cause три. Не знаю, чи він буде на каналі, все залежить від того, чи піде в мене на комп'ютері. Як знаєте, в мене комп'ютер не останньої е, марки, <laughs> можна і так сказати, ну, просто старенький, тому не завжди виходить все те, що хотілося. Ну і, в принципі, на цьому усе щодо досягнень, щодо планів. Я надію, що ви підтримуєте мене в тому, що я вас попросив на початку відео, і надію, що ми побачимо на новорічний якийсь там стрім тисячу підписників. Я також нагадую, якщо хтось стріми не бачив, не дивився, то я обіцяв, що на тисячний стрім я спробую увімкнути свою стареньку вебку і будемо пробувати так грати. Ну що ж, дякую, що дивилися. З вами був Алекс, дякую за підтримку і до нових зустрічей.